Чому у людей неприємний запах поту? Іноді людина підходить і спілкування з нею дошкуляє тим, що йде неприємний запах з роту. Є ще люди, від яких несе мочою. Чому це виникає в організмі людини? Цікаво? Тоді дивіться далі. Щодня ми споживаємо варену їжу. Добавте сюди стрес, плюс шкідливі звички. А ще люди не знають про те, що необхідно олужнювати внутрішнє середовище. Окислення в організмі призводить до того, що там може навіть хтось і поселитися. І уявіть, якщо йде неприємний запах з роту, неприємний запах поту, то що відбувається всередині? Який же ж запах там? Якщо і розбиратися, що це таке неприємний запах поту, неприємний запах з роту, це друга стадія зашлакованості організму. І якщо зреагувати на цю проблему одразу, то час відновлення дуже швидкий. Що робити, коли є неприємний запах поту, неприємний запах з роту і нетримання? В першу чергу необхідно олужнити внутрішнє середовище. Сюди відноситься якісна вода і достатня кількість клітчатки. Якщо я говорю про клітчатку, що я маю на увазі? Це свіжі овочі і фрукти. Щоби змінити свій запах поту, необхідно змінити свій раціон. Це 80% свіжої їжі, тобто зелень, свіжі овочі і фрукти. І лише 20% це буде термічно оброблена їжа. Такий підхід дасть швидкий результат. Неприємного запаху поту, неприємного запаху з роту додаються ще і діагнози, то тут необхіден комплексний підхід. Це програма очищення. Якщо вас цікавить ця інформація, ви хочете відновити роботу вашого організму, позбутися неприємного запаху з роту і неприємного запаху поту, пишіть в коментарях «програма очищення», підписуйтесь на мене, і я в особисті надам вам більш детальнішу інформацію. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово.